Протягом дня дороги Тростянецької громади чистять від снігу 5 одиниць спеціальної техніки підприємств «Тростянецькомунсервіс» та «Екосервіс». Комунальники долають наслідки негоди з 5 години ранку. Ще зночі в місті йшов сильний сніг, який й досі не вщухає. Тож роботи з ліквідації снігопаду додалося.
В першу чергу були прочищені центральні вулиці міста і ті вулиці, на яких є автобусне сполучення, до кінцевих автобусних зупинок. Відповідно ж, після цього пішла посипальна машина, яка посипала підйоми всі наші по місту. Сьогодні до кінця дня ми плануємо також почистити і приватний сектор.
Також тротуари, зупинки, парк та прибудинкові території чистять від снігу працівники комунального підприємства «Чисте місто». Зокрема, до роботи залучено і снігоочисну машину.
Ну, звичайно, дуже зручно. Дякуємо всім за такі послуги.
Були дорожки не розчищені. Ну, зараз дивлюсь, вже робота йде, розчищаються.
Ну, вийшов, то бачите, прочистив дорогу.
Вичищено два рази. Два рази прочистили.
Гарно вичищено.
До обід два рази прочистили.
Так що хлопці молодці.
Ну, я коли вийшов ще зранку із дому, я там в сторону Гаю живу, то бачив вже, я розчищав сніг, бачив, що дорога вже була розчищена у мене. І коли йшов сюди, я бачив, що люди розчищають сніг лопатами, просто розчищають. І машину бачив, яка розкидала пісок, їхала повз мене. От, тобто нормально, швидко, і це тільки сніг пішов.
Все почищено, це так. От, але я ж кажу, що проблеми не зі снігом. Зі снігом все чудово. А от коли він тане, то, звісно, дуже важко.
Мікрорайони Гаю, Чорногорія, вулиці Зарічної та Грушевської планують розчистити від снігу протягом дня. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.